Вони продовжують брехати, а ми далі будемо розбирати, що вони намагаються натягнути на голови своїм, нашим, ну, власне, закордонним та і всім, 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 кому спробують таки натягнути. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що зі мною. Якщо підписалися, вам привіт. Якщо раптом з якихось причин ні, зробіть це. Це допомагає ширити контент українською, і це важливо. Отже, що вони брешуть? Вони брешуть настільки, що заходилися, змогли, зуміли. Ох, спромоглися таки показати, як виглядає отрицательний рост в повний рост. В прямому сенсі слова. По телевізору взяли і показали, як виглядає маніпуляція по-російськи.
Заявил первый вице-премьер Денис Мантуров. Решение поможет скорректировать планы по выпуску локомотивов, а также избежать негативных
Ви помітили? Ви помітили, що колонка з цифрою 890 з якихось загадкових причин вища за колонку 1275? І так воно ніби виглядає візуально, що в 25-му році буде більше, бо хто його з тих росіянців насправді уважно цифри розглядає. Отрицательний рост в повний рост. І це перша позиція того, що вони вже вміють робити і знають, як його, власне, зображувати. Зображують, зображували і далі будуть. І нічого дивуватися тут, власне, не варто. Чому? Та все дуже просто. Їхня мета зовсім в іншому. Вона у тім, щоб демонструвати неспроможність росіянства до критичного мислення, рішень, ну і думання теж. Ну, бо як можна говорити, що щастя прийшло на Російщину і що інфляція класна, і долар слабкий, і взагалі його не потрібно, бо їжа ще в магазинах залишилась. От стільки трошки. А що вершкове масло під замком? Байка. Головне, що Путін є.
Уважаю я людей за преданность своему делу. Очень уважаю нашего президента. Очень уважаю президента за его трудолюбие. Столько, сколько он работает, это, я считаю, что это нечеловеческие усилия. Вот эти все осуждения, которые
Про нечеловеческие усилия, в принципі, можна погодитися, що людина адекватна, в принципі, людина такого біди, такого масштабу трагедії наробити не може. Путін не чоловік, так, зрештою, можна і зафіксувати. Але ні, вони продовжують брехати.
он выслушивает и выдерживает, очень дипломатично всегда отвечает, не раздражается и не начинает какие-то говорить гадости. И, в общем, ведет правильную политику, которая в конечном итоге заканчивается в наше тяжелое время. У нас ВВП, у нас совсем маленький долг и полные магазины еды.
Время тяжелое?
Полны магазины еды. Ну і далі ми, в принципі, можемо з'ясувати, а в якому це магазині полно їди. І бажано, кому на ту їжу вистачає. Ні, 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 ми не живемо в країні рожевих єдинорогів, і тут не буде популізму, що ой, завтра вони всі повиздихнуть, хоча так би і хотілося. Але що декому, ті, хто подалі від Москви і Ленінграда, стало жити суттєво гірше, це правда. Бо бабла на все не вистачає навіть тим, за кого заплатили горбові.
Я считаю, нет. Конечно, СВО – это страшная вещь, которая уносит жизни, уносит здоровье наших, лучше нашего генофонда. Мы должны их морально, очень поддерживать морально. И мы это стараемся делать на наших концертах.
Ще раз, ті, кто жизни унесло СВО, морально поддерживать на концертах. Ну, зрештою, ще один великий концерт влаштували мешканці російської глибинки спеціально для ВВП, який у них маленький, але життя у них хороше. Ну, правда, не дуже.
С районным и областным центром. И в течение этого времени не завозятся продукты, почтовые отправления невозможны. Те, кто работает вахтами, элементарно не могут приехать домой и выехать на работу. А самое главное, мы не можем попасть на прием в больницу. Скорая неотложная помощь нам недоступна. 2 недели назад мужчина сломал ногу, открытый перелом. 3 дня не могли доставить его в районную больницу за 80 километров. Увезли на перекладных, ночевали в деревне Березник. А утром, где не смогла пройти машина, на самых непроезжих участках дороги человека с переломом пришлось везти на самодельном болотоходе.
Архангельська область. Ну, так, щоб було зрозуміло, що десятка десь приблизно населених пунктів навколо, вони відверто от з цими листочками до Путіна звернулись. Реакція яка була? Десь, в принципі, така, як ви собі зараз і подумали. Комбінація з трьох пальців щонайменше, з 3 літер щонайбільше. Це максимум, на що спромоглися їхні урядники. Бо що? Бо у них болить за інше. Виявляється, болить у них за те, що жить бедно – это хорошо, а жить в России – это плохо. І це нова методичка їхніх попів. Рясоносці, кадилотрясці, бородовідрощувачі нову пісню починають, що жити багато – це погано, а хто вже живе багато, ну, то хай живе. А ті, хто бідно, от так хай і живуть. Ну, нежели красиво, нічого і починать. І вони і не починають. Промивають, промивають і промивають мізки всім тим, хто знайшов ще ті мізки в своїх черепних коробках.
Лживую веселость. И нам не должно быть для того, чтобы было весело, купить себе, например, там, не знаю, что-то новое, купить новый костюм и ходить веселиться.
Купляйте старий і сумуйте. Ну, бо чому ж його тішитись?
Нету радости в покупках на самом деле.
Ну, полчаса порадовался, а дальше повесил в шкаф, да и опять печалишься. Там нету радости от того, что ты купила себе новые туфли. Но полдня будешь радоваться. Но это же радость такая, несерьезная. Потом у туфля этого каблук сломается, будешь плакать. Это не та радость. Нам нужна настоящая радость. Не безумная, не артистическая и не алкоголическая, и не наркоманская. Нам нужна Христова радость, потому ну написано же. Они были выну в церкви в радости великой, хвалящей и благословящей Бога. Так посмотришь, все грустные, все печали. Еще знаете что? Еще бывает там, значит, у бабки пенсия там 3 копейки, как бы, она светится как лучик. А у миллионера вообще не радуется. Богатые люди, у них вообще радость забрана, они почти никогда не улыбаются. У них столько забот, что им как бы они перестают вообще в жизни, они в зеркало себе сами не улыбаются, они сами себя боятся.
Ну, от, власне, ви і почули нову лекцію з приводу того, яким збираються робити російський плебс найближчим часом. Бідним, тупим і дуже слухняним. І абсолютно не бентежить їх те, що паралельно на інших каналах наратив звучить трохи інакше. Там відверто заявляють, що всі ці рухи прокремлівські фінансуються заради того, щоб хтось зробив бабла. От вам, будь ласка, історія Василя Якименка. Пам'ятаєте такого? Так, це лідер движення «Наші». Ну, того, що кремлівське профінансовано волохатою лапою прапхано. Ну, пам'ятаєте, да? Головна ідея була виряджати молодь у футболки з фейсом Путіна. І що? І він каже відверто, це Якименко, що головна його місія була бабла зробити. І він це зробив.
Сегодня вот в то, что вы делали тогда, вы не верите. Считаете это бессмыслицей, что ли?
Ну, как это бессмыслица? Я заработал много денег. Вы со мной сейчас разговариваете во многом, потому что у меня была за плечами эта история. Я построил себе дом, и не один. Да нет, почему? <laughs> Это было вполне осмысленное мероприятие. И я
Ви уявляєте, що відбувається в головах зараз у тих росіянців, які почули попа, що жити треба бідно, і оцього Якименка, який каже, що я дуже свідомо виряджав молодь в футболки, а потім вони мали би загинути десь в окопах. Рівно нічого не відбувається, і ми маємо відео, яке це відверто доводить.
много что понял про власть, про природу власти. Если бы у меня не было такого глубокого опыта, мне бы могло казаться, что где-то в каких-то эшелонах есть какие-то люди, они совсем другие. Нет, я могу утверждать, что никаких эшелонов, никаких там особенных людей, все абсолютно одинаковы.
В какой момент у вас изменилось мировоззрение?
До ухода из правительства мне казалось, что все люди примерно как я. Они такие же, как я, просто жулики. Вот когда к нам приходили ученые, я как представитель правительства, обладающий бюджетами и правом их распределять, говорил: свистите, давайте дальше. Потому что я считал их примерно такими же жуликами, каким был я сам.
Коротко, що варто знати про тих, хто в Росії керує тими, хто досі вважає, що ними ніхто не керує. Але головне питання у тому, що їм робити, зараз ви здивуєтеся, їх бентежить не що їсти і як жити, а мова російська. Той самий наратив, який вони просували, просували, допросовувалися, відверто кажучи, в певні моменти, в певних головах. І зараз він зник на роки півтора-два, тепер знову починає з'являтися в 25-му в їхніх методичках.
Которые могут общаться на русском языке специально, ну, это Зеленский сказал, что по-русски он принципиально говорить не будет, и говорил на чем-то, что, я не знаю, кому это могло напоминать украинский язык. Это вот, знаете, когда строение мысли
Ну, давайте, ага, про російську щелепу, яка у вас залізла в мисль. Це той момент, коли людина сама не спроможна вимовити нічого притомного навіть російською, але аналізує аналізи того, хто вже вимовляє не лише російською.
на русском, ну, просто ты вставляешь какие-то слова, которые вот.
С, А, Б.
<laughs> Да.
Вот это все. Да.
Вот так это и выглядело. Причем Лекс предложил, он, видимо, понимал, что вот это все слушать трудно, потому что там что-то Зеленский на английский, на свой корявый переходил. То, что он на украинском говорил, не понимал этот Лекс, ждал, когда ему переведут. Хотя, по-моему, он просто вот это время он просто сидел и как-то обтекал.
Как сказал бы Зеленский, офигевал.
Офигевал, да.
Той момент, коли дядечко в окулярчиках і в свитерочці на замочку вивчив слово «офігівал» і вирішив його вимовити в ефірі, аби не відставати від трендів. Дуже класно, коли дябчики, які говорять «чота», дуже грамотні російською, раптом почали залазити в англійську і українську граматику. Той момент, коли ти сам нічого не розумієш, ба більше хто ти, починаєш лізти в росіянську головну тему. А я вам сейчас покажу, чому росіянською говорити все соромніше і соромніше. І більше того, зізнаватися у тому, що ти росіянство представляєш все соромніше і соромніше, бо як би ти, сарянчик, на лице не натягувала а чи сметану, а чи щось на неї подібне, і як пилососом не висмоктуєш росіянство з себе, воно проглядає в очах і в дрібних деталях.
Начинки вот эти. Вот так. И намажьте хорошо. И попили. Вот.
Пес у шоці.
Видите? Оп, вот.
Не цель, а образ жизни. Многие Счастливых вещах, в людях.
Я вас вижу, тихо, тихо, тихо. Так.
Уроки краси, на які вони заслуговують. Зрештою, не повторюйте подібного, воно не те, що на красу шкодить, воно відверто свідчить про неадекватність подібних спроб для адекватної людини. Нам такого не треба. Але тут же ж мусимо розуміти, що наративи їхні будуть ширитися і будуть обгортатися в невідомі доселі форми. Доселі невідомої форми отримує прагнення зняти санкції з Росії і прикритися політв'язнями. Політв'язні російські, напала Росія на Україну. Тепер, якщо звільнити російських політв'язнів, Росія молодець, і санкції через те, що вона напала Росія на Україну, потрібно зняти. Ви логіку зрозуміли? Ну от я, власне, теж. Марія Пєвчих чомусь вважає саме так.
Ли банк шпионов, и будет ли их поймано достаточно того, чтобы поменять. Но это не обязательно должно быть так. Я искренне считаю, что политзеков в данной уже сложившейся ситуации, учитывая, что сколько, 1500 уже, как минимум, это те, о которых мы знаем, а некоторых мы еще и не знаем, можно менять на санкции, на частичное снятие санкций с чего-нибудь или с кого-нибудь. А мне, в смысле, вот в этом, я, может быть, возможно, это какая-то там моральная дилемма, но для меня она несложная. И если бы можно было такие сценарии обговаривать, мне кажется, что здесь человеческая жизнь гораздо, гораздо важнее, чем какие-либо санкции, которые вполне можно было бы и снять. Ну вот.
Ой-ой-ой, тут такий моментик, що, в принципі, у нас дилеми теж жодної немає, що ви там собі зі своїми політичними жизнями і чоловіческими і імітаціями розбираєтеся самі. А санкції – це не за те, що Путін на політичних в'язнів напав, або що ви боїтеся роти там відкрити, шановні імітатори опозиції на Російщині. Санкції – це про зовсім інше, тому моральної дилеми у нас немає. Санкції знімати в обмін на російських політв'язнів – якась дивна дуже історія. Якщо вважаєте інакше, то допишіть в коментарях, ну або порадьте Марії Пєвчих, яка глава відділу розслідувань ФБК, який теж там має рильце в пушку, м'яко кажучи, що їй робити з тими санкціями і з тими політв'язнями. Дуже круто міркувати про політв'язнів, коли ти самий сидиш десь в теплому закордонні, і дуже круто говорити про те, що в принципі то нічого страшного, якщо санкції знімуть. Ні-ні-ні. Ми дуже втішені прощальному пакету, або не прощальному пакету санкцій від Байдена. І дуже хочеться, аби ще я таки дочекалася моменту, коли на всій ядерці росіянській поставлять хрест. І взагалі хрест поставлять на всьому тому, що на російщину може лізти Плавати, літати і приїжджати. От просто взяли і все заборонили. А про человеческие жизни, ну, якщо медицина дуже попросять, ну, то можна дозволити. А косметологію дозволяти не треба. Ну, ви ж бачили, у них є свої альтернативні варіанти. До речі, автомобілі їм теж дозволяти не потрібно. От він! Російський автопром, моє улюблене, my favorite, той момент, коли крутий BMW взяла і проміняла на найкрутішу російську машину, але якось не могла визначитися, що це за штукіндовіни в Ніві, які не працюють.
История о том, как свою X6 я решила поменять на, конечно же, Ладу. Итак, мы пришли в дилерский центр, посмотрели Весту, почему-то сильно хлопаются двери. Еще мне не понравилось, что вот в этом месте нет зеркала. Блин, как мы, девочки, без него? Но я
Боже, дивовижа яка, ну точно, все, тепер машину не буду купувати, бо єдина біда – дзеркало. А ні, не єдина.
нашла такое маленькое. Потом мы смотрели Гранту. Она, кстати, сзади похожа немножко на X6, а
Бери. BMW X6 і Лада Гранта одно лицо, один зад, точніше.
Веста на CLA. Затем мы смотрели Ниву, но там две такие штучки, я не знаю, как с ними работать. В итоге мы нашли вот эту luxury Веста, по-моему, она ничего такая.
Це все, що я мала би сказати про російський автопром. Вони ж продовжують навалювати, що вони, ви не повірите, але вони провалили тест. Точніше, не провалили і не тест, а довели всьому світові, що вони тест не провалили на людяність. Той момент, коли з початку 25-го року вони вже закидали Україну 700, тобто 700 ракет і всякого різного залізяча, яке нам на голови летіло. Тест на людяність. Вони вважають, що так ок.
Что вот тест на человечность мы с вами сдали успешно, в то время как многие страны его с треском провалили.
Наши ребята на передовой, они бьются за добро, за наше с вами будущее, за будущее наших детей, за то, чтобы было мирное небо над головой, за то, чтобы каждый, каждый имел право на свое мнение, на свой язык, и чтобы эти права были защищены.
Ну, зрештою, і повторювати не потрібно. Тут право на своє мнение і на свій язик, ви ж пам'ятаєте, буквально хвильку тому демонстрували про те, що, в принципі, мнение можна иметь, но язык лучше не иметь. Дивовижна дивовижа, але тим не менше, людяність в їхньому розумінні – це категорична інша історія. Людство, людина мають інше значення в головах російського плебсу. До речі, в білоруського, судячи з усього, принаймні диктатора, так точно. Жодного політв'язня, заявляє Лукашенко, на Білорусі немає.
Еще голосование не началось. Может, кто-то снимется с этой дистанции и так далее. А уже супротив всех. Еще не услышали, о чем эти кандидаты будут говорить. Не супротив всех.
Ну, это их дело, это их право заявлять. Из-за границы легко вякать, надо приезжать сюда и участвовать в выборах. Как приехать, на этот вопрос несколько раз уже отвечали. Никакого издевательства, никаких политзаключенных у нас нет. Не собираюсь я там, как президент, давить на кого-то. Это предвыборная кампания, это выборы. Здесь люди должны решать все так, как они сочтут нужным.
От, щоб ви знали, жодних політв'язнів і жодного тиску Лукашенко, якого вони заслужили. Ще раз і ще раз запитаю, мене дуже дивує реакція білорусів. Невже їм те ок, і вони це ковтають? І аргументація про те, що ой, так нам же ж чогось забракло, панове, не забракло, і давайте відверто, мати сміливість духу – це теж дуже круто. І ті сміливці, які нині воюють з білорусів на українських фронтах, вони воюють за незалежність Білорусі, зокрема. Але питання у тому, наскільки багато таких людей, які готові брати на себе відповідальність. Ну от бабки ж Путіна готові брати на себе відповідальність. Нині ото навалюють Байдену. Думають, що от наприкінці строку свого за 10 днів до взяли Байдена, всадовили перед телеком і включають оцих от бабок, которые «нам не нужно колбасы, дайте з Путіном труси». Нині взялися повчати чи Байдена, чи Трампа, а чи кого там їх разом. Зрештою, невідомо як, але хочуть теж Гренландію відграбати.
Отряды Путина. И что мы видим? Что идет полный грабеж со стороны Америки. Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны, Гренландию, Данию. Что ты делаешь, что ты творишь, до каких пор? Вам все мало. Ай-яй-яй-яй-яй. Да.
Ну, зрештою, на слові ай-яй-яй-яй можна і завершувати. Оце ай-яй-яй-яй-яй, воно демонструє все те, що відбувається в Росії. І це тільки початок. І це лише початок 25-го року. Але вочевидь, що ми будемо бачити з тижня, який наближається. Це нові страждання Кеосаяна, який невідомо чого, чи отруївся, чи два рази серце схопило, і чи будуть на поминках страви з бабрятини, найбільше цікавить користувачів Фейсбуку. До речі, Кеосаян запросив на ту саму вечірку ще й Боярського, або Боярського теж з серцем очень не очень. Квитки на кобзонівські концерти в продажу, як то кажуть. Страждання пропагандистів побачимо безпосередньо цього тижня, і буде все навколо них зав'язано. Далі будуть знову повертатися до теми російської мови і того, що України не існує. Звісно, вони будуть це пропагувати і протягувати. Будуть говорити про неймовірні досягнення в будь-яких сферах. Америка зло. Невідомо чого і невідомо кому, але точно ні. Ну і, звісно, будуть протягувати наратив, що жити бідно – це класно, і жити Смачно – це погано. Жерти, в принципі, це зло, тому готуються до порожніх шлунків, порожніх холодильників, а голови порожні у них уже і так є. Побачимося вже дуже скоро. Ну і як ви в 25-му році, панове?